Чотири пори року, чотири дива, які дарує нам природа. Бурхлива весна, полум'яне літо, замріяна осінь і кришталево чиста зима однаково прекрасні для відпочинку. Весна – це не тільки назва пори року, це також і стан душі, коли усе квітне, зеленіє, відігрівається від зимової сплячки. Саме в цей час пробудження найбільше хочеться відпочити на юній природі, вдихати тепле гірське повітря і наповнитися новими весняними почуттями. Чи не найкращі Карпати влітку, з яскравим колоритом гуцульського ландшафту, м'яких контурів гір, смарагдово-синіх хвиль смерекових лісів та полонин. Навіть пекуче літнє сонце тут стає лагідним, розігріте повітря чистим, а ліс привітним. Восени своїх гостей гори зустрічають жовто-багряними відливами. В цю спокійну пору ліси багаті на гриби та солодкі лісові ягоди. Найлютіша пора року зима у Карпатах не злиться. Вона прикрашає сріблом верхів'я гір, робить кришталевими ліси та наповнює груди чистим морозним повітрям. Чудо сніг мелодійно хрумкотить під ногами, а швидкий вітер запрошує до танцю. Дорога стрімко летить поміж заквітченими лугами та засіяними полями. Вона наближає нас до величних гір на видноколі. Від побаченого перехоплює подих. Це видніються Карпати. Тут необхідно зупинитися, напитися досхочу цієї незбагненої краси, цього цілющого повітря, адже ми у самому центрі зеленої казки. У затишній місцині на висоті 740 метрів над рівнем моря, в самому серці Прикарпаття, на Вижниччині, поблизу столиці Буковини Чернівців, вас ласкаво зустріне відпочинково-туристичний комплекс «Мигово». Незалежно від пори року, це місце просто створено для найкращого відпочинку. У верхів'ях річки Мигівки знаходяться прекрасні місця, де закохані можуть приємно насолодитися несподіваною красою гір та поділитися враженням один з одним. Впевнено почувають себе на відпочинку в Мигово і родини. Поки батьки насолоджуються навколишньою красою та частують смачні страви місцевих кухарів, діти також відпочивають із справжнім задоволенням. Найстарші випробують себе у вмінні лізти по канату чи вправлятися з гойдалкою, а малечу приваблюють веселі карусельки та дитячі гірки. На шукачів якісного відпочинку саме тут чекають активні розваги. Зручне розташування гірськолижно-туристичного комплексу «Мигово» дозволить вам випробувати вміння лижника чи альпініста, дасть можливість спробувати себе в якості поціновувача колоритної смачної кухні чи гуцульської пісні й танцю. Тут можна побувати на захоплюючих екскурсіях та відвідати справжню гуцульську ярмарку.
Весною Мигово приймає туристів заквітченими полонинами, яскравим сонячним промінням та ніжним небом. Тут зберігається багато цікавих звичаїв, традицій, фольклорних обрядів, переказів народних казок і легенд, які в інших регіонах України давно зникли. Щоб пересвідчитись в цьому, достатньо відвідати Мигово в дні свята Масляної, на Великдень, на відзначення гуцульських гаївок чи на зелені свята. Ближче познайомитись з минулим цього дивовижного краю вам допоможе справжній гуцульський ярмарок, де можна придбати вироби місцевих народних умільців. Якщо ви цікавитеся звичаями та обрядами цієї місцевості, то майстрині розкажуть вам про народні обереги, про техніку розпису писанок чи елементи народного орнаменту гуцульського одягу. Крім насиченої туристсько-екскурсійної програми, гостям пропонується цікавий та змістовний культурний відпочинок. Це і гуцульські вечорниці, і виступи троїстих музик з могутніми звуками трембіт, і веселі танці під мелодії цимбал та скрипок. Якщо ж вас цікавить дещо активніше, ніж запальні танці, то впевнено беріться до підкорення небес. На охочих до сплесків адреналіну чекають параплани. Гострі відчуття, які отримаєте на висоті пташиного польоту, ви не забудете ніколи і обов'язково приїдете у Мигово ще раз у прагненні відчути себе вільним птахом. Приборкати острах висоти та відчути себе справжнім альпіністом вам допоможе гірка для скелелазіння. Незалежно від віку та статі, ви навчитеся тут підкорювати вершини та вміло долати перешкоди. Із спорядженням альпініста та теорією цієї мужньої професії вам допоможуть професійні інструктори. Після незабутніх прогулянок під хмарами, звичайно, хочеться поповнити запас сил смачною їжею. Саме для вас кухарі приготують традиційні для Буковини та екзотичні для гостей цього краю страви. На столах вас апетитно зустрінуть голубці, вареники, бануш чи справжня гуцульська юшка. Прикрасить ваш багатий стіл і бутель хріновухи. Цей екзотичний міцний напій, приготований за спеціальним рецептом, найбільше смакує у дружній компанії. Поруч з буковинськими витворами куховарства надзвичайно смачно в Мигово готують і непритаманні для України плов, лаваш чи шашлик. Секрет мигівського шашлику у спеціальному маринаді, чудо-печах, де готується ця м'ясна страва, та у веселому настрої, з яким ви будете його смакувати.
Літо підносить настрій всіх відвідувачів туристично-розважального комплексу Мигово далеко до високих гір, адже ця гаряча пора дозволить поринути у неповторне спілкування з природою так довго, як забажаєте. Саме влітку повітря гірських полонин пахне терпким ароматом диких трав та смаком солодких лісових ягід. Познайомитися з усією красою Мигівських гір можна з допомогою екскурсій. Ці прогулянки можуть бути романтичними, спокійними або незвичайними та активними з шаленим сплеском адреналіну. Якщо ви натура мрійлива, то вашу прогулянку з радістю зустрінуть теплі гори з чудовими водоспадами, казковим лісом, красивими квітами чи лагідною річкою. Якщо ви шукач пригод, то найкращим заняттям влітку в Мигово для вас буде подорож у грибне царство. Зумієте побачити під листям красунчика гриба, повернетесь додому не з порожніми руками. Любителі історії та фольклору обов'язково облюбують собі містечко біля колоритної хатинки з симпатичним дерев'яним ганочком, джерельцем з чистою водичкою та спокоєм навколо. А найбільш непосидючі та енергійні не зможуть обминути нагоди познайомитися з навколишнім світом за допомогою справжнього всюдихіда. На борт цієї машини ви маєте можливість взяти всю свою веселу компанію і вперед до високих гір та незвіданих місцин, попри визначні пам'ятки історії, як, наприклад, доменна піч, в якій варили сталь ще за часів турків. Вперед, через річки і полонини до найвищої точки Мигівського лісництва. До речі, в туристичному комплексі Мигово ви маєте можливість покататися на квадроциклах. Це унікальна можливість активно і в міру екстремально провести час. Ці спортивні машини допоможуть вам подолати стрес та відчути смак справжньої перемоги. Звитяжці отримують задоволення від перебування у пневматичному тирі. Тут на вас чекають пістолети, набої та мішені. Це заняття обов'язково допоможе відволіктися від щоденних проблем. Якщо ж ви тримаєте в руках зброю вперше, тоді вам допоможуть, розкажуть та навчать. Пізнати відчуття тріумфу ви зможете також, тримаючи у руках лук і направляючи стрілу прямісінько у ціль. Можна влаштувати змагання і за допомогою влучного пострілу та вміння зосередитися стати переможцем. З приходом зими в Мигово туристів не меншає, адже це улюблене місце для гірськолижників і сноубордистів. Тут ідеальні природні умови для занять зимовими видами спорту. Вигідне географічне розміщення та природна атмосфера цього краю сприяють швидкому приходу зими. Сніг тут випадає досить рано та у великій кількості.
На пункті прокату всіх бажаючих, зважаючи на вподобання та вміння, забезпечать необхідним спорядженням. Після цього можна сміливо долучатися до магії катання. Добре підготовлені траси дають безмежні можливості для відпочинку і розваг. За допомогою спецтехніки снігове покриття чудово зберігається з початку грудня і аж до кінця квітня. Тут ефективно працюють ратрак та снігові гармати. Але особливо привабливий для гостей сучасний бугельний підйомник, що має високу пропускну здатність, швидко і безпечно піднімає до місць катання гірськолижників та шанувальників сноуборду. Довжина підйомника 1100 метрів. Загальна довжина трас понад 2,5 кілометри. Для юних любителів активного зимового відпочинку тут підготовлена спеціальна траса та безпечний 200-метровий підйомник, який має назву «Мультліфт». А гірські професіонали-рятувальники підберуть для початківців спеціальне спорядження і навчать азам гірськолижної техніки. Загалом зимове Мигово – це невеличка країна сніжних полів і пологих гір, привітних і гостинних людей та веселощів до ранку. Якісно та 100% відпочити у Мигово можна в будь-який час, в будь-яку пору року, незважаючи на примхи погоди. Хто ж надає перевагу спокійному відпочинку, не буде розчарованим. Тут можна зайняти себе грою у більярд, відвідати сувенірний магазин, косметичний салон чи дискотеку або поніжитися в руках професійного масажиста та зайнятися собою в атлетичному залі. Неповторні емоції ви отримаєте від перебування в Мигівській сауні. До того ж, маєте вибір – поніжитися у фінській чи греко-римській. Потім можете з користю для свого здоров'я та задоволення побувати у басейні та джакузі. А коли ваше тіло повністю відпочине, то ви обов'язково згадаєте про бар чи піцерію, яка гостинно прийме просторими затишними залами. Після всіх активних та пасивних розваг ви будете приємно здивовані великим розмаїттям запропонованих страв та напоїв. А бармен зготує вам смачну духмяну каву. Але зупинятися на цьому не варто. Ввечері відвідайте ресторан «Гетьман». Ви потрапите у казку. Тут стіни дихають середньовіччям та козацькою славою. Ви познайомитеся не лише з історією цього краю, але й помандруєте у часи гетьманської України. Справжній замок з кам'яними стінами, масивними дерев'яними підпорами і кованими прикрасами обов'язково нагадає вам Хотинську фортецю 15 століття. Атмосферу середньовіччя та багатство тієї доби доповнить старовинний камін, стилістично оформлений підвісний міст, а також символіка гетьманства та картини, де зображені фрагменти з життя козаків.
Побувавши на другому поверсі ресторану «Гетьман», ви дізнаєтесь, чим жили чернівці у 17 столітті. А ось тут познайомитеся з життям Карпатського краю чотири сотні років тому. Про національних героїв та їх подвиги, про зброю, посуд та побут того часу розкаже вам віп-зал ресторану. В ресторані «Гетьман» ви знову зустрінетеся із вдалим поєднанням традицій гуцульського краю та новими ідеями кухарів. Задоволення від чудових смачних страв доповнить також приємна музика та можливість усамітнення. На території туристичного комплексу «Мигово» знаходяться комфортабельні готелі із розкішними апартаментами на будь-який смак. Якщо ж ви бажаєте зупинитися в номерах, які оформлені в національному гуцульському стилі, то оберіть для відпочинку дерев'яні котеджі. Всі номери люкс, напівлюкс та стандартний із зручностями та вишуканим інтер'єром. Будь-яка пора року у Мигово привабить вас шелестом віковічних лісів. Тут створені усі умови для активного та сімейного відпочинку як взимку, так і влітку. Відпочинок у туристичному комплексі «Мигово» поєднує прекрасні можливості для активних розваг, екскурсій та й просто спокійного відпочинку. А гостинність та привітність мигівців поєднуються з професійним умінням організувати якісне обслуговування гостей.